Під час вагітності невістки ми всі крутилися навколо неї, хоча жодних проблем із нею не було. Так, важко, але буває гірше протікає вагітність. І жінки ж якось справляються, на роботу ходять, займаються домашніми справами. Але невістка навіть до декретної відпустки не дотягнула, втративши всі виплати. Син тоді сказав, що йому здоров'я дружини та дитини важливіше. Я не стала сперечатися. Минуло трохи більше року після народження онуки, а невістка так увійшла в роль втомленої та хворої, що зажадала няню, хоча її батьки живуть зовсім поряд і готові допомагати. Я якось сказала свахі, що чоловіки люблять здорових жінок. Нехай поговорить із донькою, тим більше, що жодних проблем зі здоров'ям у неї немає. Але невістка без нашого сина не може навіть із дому вийти. То в неї голова паморочиться, то ще щось. Син пропонував обстежитись у приватній клініці, але вона не погодилася, сказавши, що лікарі тільки гроші беруть. І ось зараз син сказав, що живе поки що лише заради дитини, втомився від постійних стогонів та капризів дружини. І ще я помітила, як він змінився, повеселішав, чого давно вже з ним не було. Підозрюю, що знайшлася здорова жінка, та розлучення не за горами. Коли це чоловіків дитина зупиняла від розлучення? Я не радію, розумію, що онуку бачитиму рідше, а то й зовсім заборонить невістка, щоб помститися. Хочу ще поговорити з нею та її матір'ю відверто. Може, ще не пізно? Що порадите?